До інших подій. Івано-Франківська загальноосвітня школа номер 22 розпочала співпрацю з міжнародним благодійним фондом «Сильні духом». В рамках акції «На зустріч мрії» діти розмальовували янголяток і дарували їх своїм близьким із найкращими побажаннями. За участь в заході батьки учнів сплачували добровільні внески. Вилучені кошти фонд обіцяє реалізувати на реабілітацію онкохворих дітей.
Дітки розмальовують янголяток, пишуть побажання і дарують їх близьким. Тим часом їм розповідають про онкохворих малюків, які плекають єдину надію – одужати. За участь в акції учні сплачували добровільні благодійні внески. Вилучені кошти фонд «Сильні духом», президент якого Рівіль Кофман, обіцяє реалізувати на реабілітацію онкохворих діток. Цьогоріч до доброї справи долучилася 22-га школа міста Івано-Франківська.
Чомусь інтуїтивно вирішили провести її в 22-й школі. І знову ж таки матеріали до акції ми розсилаємо в кожну школу не тільки Івано-Франківська, а й області, в кожен район.
Започаткували акцію торік з ініціативи маленької дівчинки Софійки, якій вдалося вилікуватись від тяжкої недуги. Саме вона придумала ідею з янголятками. Каже, це символ добра і любові.
Вони розвивають у дітей як моральні цінності, духовні цінності. Вони розуміють, що відбувається у світі, вони більше відчувають це серцем і не тільки думками.
Вік учасників акції не обмежений від наймолодшого до найстаршого. Наразі янголяток розмальовують учні 5 Б класу. Говорять, не вперше беруть участь в доброчинних акціях і, відверто кажучи, щирість та доброзичливість цих дітей вражає.
Звичайно, наша школа, вона не зможе цих дітей вилікувати, але я надіюся, що вона все-таки зробить все для того, щоб ці діти знов засіяла на їхньому лиці посмішка.
Дуже багато приймав участі в благодійних акціях, але ця мені сподобалась найбільше, адже я поможу тим діткам, яким зараз мало хто допомагає, і небайдужі люди, я прошу вас всіх зробити те ж саме, що і я. Я розмалював того ангелика, і я думаю, що я подарую цим діткам.
Цим дітям і справді потрібна допомога. Вони не можуть посміхатися, тому що вони є тяжко хворі, а щоб їм вилікуватись, їм потрібні певні кошти. І кожен громадян цієї країни, і будь-яка людина повинна вкласти душу, щоб ці діти знову посміхнулися.
Я впевнений, що кожна дитина має мати право на підтримку, а особливо ті діти, які зараз хворі і лежать в лікарні. Знаєте, ви не самі, і ми завжди будемо підтримувати вас своїми ангеликами.